Знаєте, кавалерочка, то така погода, або відволікатися, або брати і лягати спати. Але спати нема коли. Дивіться. Йой, диви, дивіться. Сирник печеться, м'ясо на налисники вариться, цибулька смажиться. Кавалерочка, але я вам забула залишити посилання на худі і як то се називає?
Світшот.
Світ, ну, най буде, світшот. Я вам зразу залишу посилання, де ви можете купити. Я собі взяла, то вже моя друга. Знаєте, дивіться, але дуже, кавалерка, якісна, і королева має їх під замовлення. Якість просто шикарна. Вибачайте, що забула залишити посилання. Зараз виправляю ситуацію, де ви собі можете придбати худі, сорочки, футболки. Ну, то там дуже багато
всього. Можете зайти і подивитись, багато цікавого.
так, І собі можете придбати. Ну, а я, кавалерочка, скажу вам по правді, готую їсти, бо в хаті порядки робити не можна, а їсти готувати не то, що можна, а треба, я би сказала, знаєте. А готувати то нема що. Зараз тівтєлі ще зроблю, а потім зроблю цей, кавалерка, бульбочки зварю, знаєте, налисники з м'ясом, підбиваний борщ. Одним словом, є в хаті що робити. Є що робити. Готую їсти.
Смачного.
Дякую. Ой, кавалерка приготувала підбиваний борщ. Правда, буряк не дуже червоний. Віталік, смачний підбиваний борщ?
Дуже смачний.
Так, і дивіться, налисники з м'ясом приготувала. Сирник.
Сирник.
Тівтєлі. Господи, їсти є що. Знаєте, погоди нема, то є один плюс, що їсти приготувала на 2 дні. Ну, я так думаю, що на 2 дні. Але вже буде видно, Так, на три.
Та як. Може, на три?
Вчора тівтєлі приготувала, ні одної нині.
Ну. Тівтєлі може, дуже смачні.
Ну, а ти, може, зараз до налисників притулишся, ти.
Та вечором візьмуся до тівтєлі.
Вечором тівтєлі, так?
Ну, так.
А зараз що день? Ранок? То вже вечір.
Йой, та то такий підвечірок.
А то підвечірок.
Так. Смачного.
Та дякую. Це кавалерка, які налисники. Я казала, давай я підсмажу. Віталій каже, ні.
Ні, бо я як тако прийшов, поки ти смажила, я так один собі потягнув.
Я бачу.
І зараз борщом. Прям залетить. Боже, але то так смачно, то просто.
А налисники такі тонкі-тонкі.
Угу. Зараз знову скажеш, що я хіба. Угу.
То ти говориш щось? Ти кажи: ой, як смачно!
Та зараз скажу. Смачного.
Дякую. Перейшлася, кавалерка, від Данилишиних сюди, дощ почався. І я вже чую, що, знаєте, вже починаю шморгати. Треба зараз випити щось від горла.
Та то мусить вже погода трохи помінятися, та й буде добре.
Та то взагалі, та погода просто вибиває, кавалерка, з колін.
Та все добре, бо я вже сам хочу того борща з'їсти і того налисника. Ти так їш і ну, я хіба тримаю той телефон і не їм.
Ну, смачно. Ну, то так смачно.
Ну, все, смачного.
Цікавлюсь.
А ти, люди, бери якусь.
Ми пішли до Галі в гості, ми не збиралися ні їсти, ні пити. Галя скільки.
А тут все перепалене.
І Галя каже, доїжте мені то. Ні, але реально, я не збиралась там їсти, хотіла кусочок сирника і чай.
Я весь так.
Відтоді я випила борщ, з'їла один налисник, і Галя сирника достала.
Але ти його бери. То
Та
То запах.
пахнють.
то саме, що ти страшиш.
То саме, що вдома. Бери, ти його, ти його.
Мене відчуття, що вона все попалила і нас запросила, ми тут з'їли.
Що?
<laughs> Що вони будувати приготувати.
Та ніхто не кликав, ми самі прийшли.
Ну то.
Ви що, взагалі, ти що, взагалі припух?
Я вино приніс.
Та дай мені вилку чим приніс.
Та, я...
І полуницю.
Та рукою бери та.
Та ні, там таки не можу. Я
Та виделку якусь дай.
Йо.
забула, що я королева, я не можу рукою.
Тут треба ще я вам.
Та тарілки, може, дай якісь маленькі.
Та які тарілки?
Ні, ми можемо з одної тарілки.
Я з одної не буду.
Яй.
Полуниця вже так пахне файно, можеш понюхати.
Угу.
Я їм її, щоб донюхати.
А на смак така. Уф.
Щоб донюхати, я вже їм.
А тісто як ти робила?
Пробуй.
Угу.
Я за своїм рецептом.
А який рецепт?
Пісочний.
То понятно, що пісочний сирник. Який рецепт?
І як це?
Дуже.
Ну, мій сирник ніхто не скопіював, що правда?
100%. Чуєш? 100% вона лізла в інтернет і дивилася мій рецепт.
Твій рецепт.
То те, ну.
А ну дай, дай попробую, чи то чи ні.
100%. А ну, дай йому.
Дивлюсь, трохи недопечений, не то нічого.
Я ти казав, що спалений.
То зверху перепалений.
Але ти курва.
То духовка така.
А ну давай, покуш.
Та дай мені вилку, я що я.
Та бери.
Та я що після неї доїв?
Та ти, курва, такий, якби не рідний був їй. На.
Ні, ні, я буду.
Ну, то все, нема.
Ну зверху чути, що перепалене.
Пішов мною урок.
Бредишся чи що?
Бридишся мене чи що?
Що ти поза вуха дав тобі?
Сир всередині не пропечений. Видно, духовку засильно включила.
Так.
А тісто?
Ну ніяк. А ну.
Він ще не пробував.
Ні, смачний, смачний.
Ну, не то, що пісочне.
А яке?
Якесь таке.
Ніяк.
Не де тут.
Смачне, дуже смачне.
А персик тобі хто навчив там давати?
Ти.
Та Сергій?
А.
Та ясно, ясно, що Сергій.
Скажи, що по його рецепту пекла.
Та по його, та то ми.
Та? Ну.
А що, думаєш, я не чую руку майстра?
Аркадій.
Я не хочу.
Та чого ти забирай тут ліжко з червоним?
Та я не знаю. То хай ті французи, що привезли, знаєш, ждуть.
А то вино не випив, яке тобі подарувала?
Ні.
Ні.
Гамнюк.
Таке гімно, що капець.
Так, гімно. Тобі люди написали Франції вино з натурального винограду.
Угу.
Ага.
З натурального винограду.
Ну, то файно. А ти так не замерзла?
Ти вино постав в холодильник, я прийду в якийсь інший день, посорбаю.
Постав. У мене там та є воно для тебе.
Не, я хочу французьке пити.
У мене є то, що ти подарувала мені.
Або якщо будете пити, то пийте на здоров'я.
То, що я не буду.
А знаєте, яке саме ліпше вино? Закарпатське домашнє.
Так що, кавалерочка, побули мої, ви зараз, видите, є і Королева, і Сергій, і Аркадій, всі є.
Подивись, підвалі.
Хіба Максима по дорозі до хати заправся.
Останній раз сюди прийшов.
Заправся, бо сніг впав.
Як в хаті були, так вийшли, так і прийшли.
Та бо то недалеко йти.
Та то можна в тапочках піти.
Та я не хочу ходити. Знаєте, вони брикаються, не хочуть броцик брати, а я беру і дякую.
Давай, до завтра.
Все, пока.
Катя, та взуйся вже, то що з тобою,
Я завтра.
Йой.
дитинцю?
Ложка тобі.
Ой, не залазь.
Ну що?
В ложках хреново в тебе.
На. Так, то Сергій би так тобі.
Все, пакуйте тапки всі в. Все, дякуємо, добре.
Все, папа.
Все, па-па. Все, давай. Давай.